Цей ранок такий, як і тисячі інших, говорить Юрій Понисько. Черкаська вулиця, машина водоканалу паркується на узбіччі, працюють і комунальники.
Ми промиваємо мережі водовідведення, щоб не було заторів.
Цієї ж миті надходить терміновий виклик. Треба їхати, каже Юрій. Працівники переїздять.
Іде виток водовідведення, і потрібно зараз нам устранити цей виток.
Проблема стає зрозумілішою біля будинку, говорить слюсар. Хтось знову засмітив каналізацію.
Треба знайти причину, де забивається, між якими колодцями забито, а тоді оцей участок промивається.
Каже, бруд треба усувати, не гаючи часу.
Пробиваємо водою, гідродинамічна машина, яка під великим тиском дає воду і цими струями розрізає затори.
Розуміють один одного з півслова, працюють теж пліч-опліч, розповідає водій Олександр Коваль.
Треба розуміти і на відстані, і розуміти його команди, які він подає. Як загазованість в каналах, треба перестраховуватися, люди, прив'язуємо, перевіряємо, скільки там знаходиться вуглекислоти, наприклад, чи якихось інших газів. Тобто без колективу ніяк.
Чи в сніг, чи в дощ, чи в спеку працюють завжди, говорить комунальник у третьому поколінні Юрій Понисько, що це професія, яка суспільству дуже потрібна, він зрозумів в дитинстві.
Дідусь, бабуся, батько працював. Подобалось, чим вони займаються, що завжди приїжджали вони на виклик, і люди раділи. Підходять там, ой, хлопці молодці, там дякуємо, що нам допомогли, так швидко приїхали, все зробили, молодці.
Без досвіду тут не обійтися, каже слюсар, і витримки також.
Завжди дощ, сніг, хоч не хоч, як сказати, треба робити. Нема часу переждати його, то що це аварійні виклики, і треба їх виконувати.
Різноманітних знахідок Юрій за весь час побачив чимало.
Вимивали тут теж багато, і телефони, і дитячі, як сказати, іграшки, і навіть, я не знаю, сміттям сумки витягували.
Із засміченням біля цього будинку бригада впоралася. Втім, як говорить слюсар, це тільки початок робочого дня. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.